Це Погоня. І саме до Погоні щорічно відбуваються піші прощі, і дуже багато людей приїжджає сюди. Мене звати Оксана Савчук, народний депутат України, і це проєкт «Рідна Галичина».
До мене підійшла одна пані, каже: «Отче Терентій, слава Ісусу Христу!» Я кажу: «О, я вас не знаю. Я вас знаю, ми кожного місяця їздимо до вас до Погоні». Я кажу: «Чого ж то ви їздите до нас до Погоні кожного місяця?» Моя дочка і зять, і їм лікарі поклали діагноз безпліддя. Але, каже, я не хотіла в це вірити. Почала їздити до Погоні на молитву. Каже, вже 6 років поспіль я їжджу до Погоні. І в мене вже троє внуків. Це таке чудо і гарне свідчення, і таких чудес, і вислуханих молитов від Пресвятої Богородиці. У нас є таких багато томів зошитів. У 90-х роках, коли наші священники, монахи, василіяни повернулися до Погоні і не мали де служити богослужіння для прочан, завдяки жертводавцям із села Рунгури ми отримали оцю церковцю. Це вівтарі із храму, який згорів у 1958 році. Знаходимося на чудотворному джерелі, яке ще мало назву Бунева криниця. Згідно історії, це джерело має багато століть. Ця вода має чудодійні властивості. Собор Успіння Пречистої Діви Марії в Погоні. Це наша древня погінська святиня, чудотворна ікона Пресвятої Богородиці, якій понад 350 років. Дійсно, з трепетом до неї ставимося, тому що був час, коли вона вважалася втрачена. Від часу, коли почалася повномасштабна війна, ікона ця зберігається тут у храмі, і біля неї відбувається постійна молитва вдень і вночі впродовж більше ніж 3,5 роки. Це є копія цієї ікони. Вона знаходилася у старенькому храмі, який згорів. Унікальним є іконостас у нашому храмі. Цей іконостас є повністю вишитий понад 30 різними техніками, які здійснили наші косівські майстри. Від 2010 року у Погоні відбувається міжнародна проща Вервиці. Приходять десятки тисяч людей, паломників. В цьому році у Погоні відбудеться 30-та ювілейна проща Вервиці. І запрошуємо також і вас долучитися до цієї нашої спільної молитви.
Дуже часто я сюди приїжджаю зі своєю сім'єю. Я навіть пригадую, коли йду хресною дорогою, як мій син ще був маленький, і як він сприймав кожну стацію для того, щоб уберегти свою душу, бути відкритим до праці, до Покликання кожного з нас. Маємо молитися, маємо молитися за наших захисників. Дуже важливо в погоні бути відкритим до цього, просто залишити свої буденні клопоти і заглибитися в себе. Ми велична країна, яка навіть в такій тяжкій боротьбі завжди знаходить шлях, бо в нашій саме силі нашої духовності і криється секрет нашої перемоги.